Ну що, тут підійшов час вже йти платити за парковку.
Вулиці.
Там о 9 ранку треба було починати платити. То ми рушили вдвох.
О, вон якийсь пірат.
Там треба було щось покласти в машину, щось забрати з машини.
Треба дорогу перейти.
І ось так виглядає ця вулиця вдень, по якій я там ходив вчора ввечері. Зараз ми підійдемо до дами із цим склянкою, з фужером, що там в неї в руках.
Яка гарна ця.
Ось вона.
Ага.
Позаглядуємо, що в неї там налито чи не налито.
Каліс. Не знаю, каліс.
Нема нічого, бачиш.
От, все самі.
Що тут праворуч знаходяться будиночки. Вони, очевидно, колись так виглядали житлові будинки рибалок. Люди так жили, отак простенько.
Spanish Community, Chinese Community.
Тут гарний клімат. Потім ми заглянемо вже пізніше, коли будемо виїжджати, вже заглянемо всередину тих будиночків, і там буде видно побут, як влаштований. А тут просто і зараз пройшли повз них, щоб просто звернули увагу, що люди, очевидно, так жили колись давно.
Ага, там вище. Дерев'яні сходи.
Ну, тут такий маленький прикольний скверик через ту велосипедну доріжку. Там люди, бачите, позаду бігають, займаються спортом вранці,
Диви, щось цвіте, таке здорове.
стежать за своїм здоров'ям. Ну, тут ця доріжка, от суміш бетону, суміш оцих дерев'яних сходів. Воно виглядає так простенько, зроблено, мабуть, давно і підтримується в такому вигляді, щоб місто виглядало якось автентично, щоб зануритися в ту атмосферу рибацького містечка.
Добре, ці кури кудахкають. О, де? Вулички, як в Сан-Франківську.
Тут вже підходимо до нашої машини, до запаркованої машини. Вдень тут, звичайно, більше видно, ніж вчора вночі. Вікуся тут зараз теж помітить український прапор на цьому вені, який стоїть перед нами. Вчора тут, здається, було більше машин.
Так, я зняв вчора.
Потім теж сюди чимало машин приїде, бо коли акваріум відкриється, а
Це кіно.
Ну давай.
він о 10-й відчиняється. Ну, ось що ми тут відкриваємо. Я відкриваю машину, і Куся взяла камеру, знімає, а я перекладаю речі, перепаковую. Ми трошки набрали речей з собою в готель, тепер забрали з готеля. Ми, схоже, винесли всі речі із готеля, щоб туди більше не повертатися. Як пізніше з'ясувалося, там наш номер вже почали прибирати, хоча в номері можна залишатися до 11 години. Там у нас в якийсь момент виникла ідея, коли ми ходили, шукали, де поїсти, бо зараз ми будемо ходити шукати, де поснідати. І з подивом для себе виявимо, що все зачинено.
Пішли.
Всі десь.
Давай спробуємо українською карткою розрахуватися. Так, це що у нас? Visa і MasterCard. Ми вставляємо. Left. Welcome. 2 години, 2 долари за годину, 4 години макс. І що робити далі?
Coin не хоче. Use coin card or app.
Ага, треба
Де карта? А, ти вставив карту.
Use coin card app. І що далі?
Може, вийми картку і встав ще раз?
Ага, 9:24. Воно вже схоже щось зробило. Чи ні?
Воно ж має видати. Та ні, та воно ж має, мабуть, видати щось.
English. Left. Left space. Welcome and ага, давайте так вставимо на карту. Так. Insert and remove card with next.
Max down to the left. Ти правильно ставив?
Угу. To the left. Не може бути to the right. Давай ще раз. Чи English. Left. Insert.
Не знаю, може воно.
О, дивись.
О.
More time. 2 години. І more time, confirm.
Та став його на цілий день, мабуть, так?
Чекай, 2 долари, 2 долари за годину. Скільки тут можна? 4, це 2 години. 5, 6, 7. 4 години максимум.
Угу.
Confirm. Transaction complete. Amount charge 8 баксів. 4 години purchase in the left space. 2, 9, 26. Тобто плюс 4. Це 13, 26.
12. А, 3. Угу.
Тобто в час 26 треба буде прибігти, продовжити.
Угу. Да.
Єй!
Єй, ми впорались.
Дзвоню Віці, питаюся в них, що там як, які плани.
Ага, це
Зараз починається сама цікава частина, підемо шукати, де поснідати.
вигод.
І, як виявилося, всі ті мої очікування були невиправдані, бо всі ці заклади, вони закриті там не те, що до 10-ї, до 12-ї здебільшого.
Снідати. Будиночки тут, звичайно,
І треба було обідати, чи не обідати, снідати в готелі, а ми того не знали, що треба було замовляти сніданок в готелі.
зважаючи на те, скільки коштує тут нерухомість.
Я сподівався, що ми маємо тут цей Cannery Row цілий і тут поснідаємо.
Пахне. Це не звідси.
Ну що ж, тут ми намагаємося, оце перший заклад, попасти в нього.
Де я?
І він зачинений.
Кендел.
Зате тут є підігрів зі стелі.
Тут глухий кут. Тут підігрів.
Cool. Слухай, а може ввечері особливо це важливо.
Ввечері стопудняк важливо.
Прикольно. Мріють просто писати терасу. Сидиш на вітер, чуєш?
Ну тут же ж ресурси не так коштують, як по Європах.
Та я розумію, але ж в мене ж менталітет то.
Candy. Free testing. All time portraits. Employee entrance. Це, мабуть, тераса. О, вау! Глянь на це. Клас! Вон.
Чайка ходить, вона така просто пішки.
Ці кури нахабні тут. Скло.
Ага.
Це круто. На каяках. Рибалять. From the sea. Appetizers. Креветки на appetizer и. Ага. Ну, кави ми вже бахнули. От диви, яка компанія вон там сілася. Це Beachwear.
Порцелянові воно якісь чи що то за люди.
Ага.
Порцелянові люди.
Калавера. Memories. Чайки обісрали весь дах. Це запах їхнього посліду в повітрі.
Угу.
Але він пахне рибою якоюсь соленою.
Так вони їдять рибу.
Enlightenment Zone. Зона просвітління. Нам треба просвітлитися. Чи ми вже просвітлені? О, оці от заряджені. Взяли ще з собою якісь комоди. <laughs> На траку там. Вода з собою.
Ну, що сплять?
Може, треба в готель повертатися?
Може, треба йти брати ті бутерброди, <laughs> які нас лишилися, і йти пити ще каву в готелі.
Ні, маю на увазі, у них там ж є якісь сніданки в готелі.
Красиво там має бути. А може, справді.
After the quake. Після землетрусу.
Ну, пішли назад тоді, що робити?
Пішли виглянемо на океан ще разок. Open for breakfast. Вон там он є. Open for breakfast. Тут народ вже сам собі готує breakfast. Робить. Тут аквалангісти.
Happy now, she's with
Тут вже туристи гребуть на акваріум. А, він же ж сам під готелем відразу. Cannery Row. Ага. О, з 8. Вон, з 8 до 11. Це те, що нам потрібно. Sunday brunch з 9 до 2.
Я не сильно розумію, що означає бранч.
Це ланч і breakfast, щось середнє. Ланч.
Mom deserves to be celebrated all weekend. Mexican's Mother's Day. <laughs>
Що, де тут їсти?
Так, ми замовили
Замовили.
Golden Tuna Melt, Bacon Burger with Fries, Churro, Cannoli і лате. І заплатили цих чайових 10 баксів. Цю штуковину нам вже видали. Ця фігня називається чуро чи канолі?
А я не знаю.
Канолі.
Це якась трубочка, одним словом.
Канолі. Канолі. Не повірите, знайти де поїсти було капець як складно. Ми зрізали чи як там весь центр.
Так. Весь центр.
Зараз я покажу на телефоні, як воно виглядає. Воно все зачинено. 10 ранку, а тут зачинено усе. Ось так тут купа ресторанів. Тицяєм цей. Ні, тут вже пише, що відчинено, але тут був один. Зачинено. Цей. Зачинено. Зачинено. Ні, цей відчинений. І це вже повідчинялися. Цей вже відчинений. Зачинено. Зачинено.
Там навіть якщо пише відчинено, то воно зачинено по факту.
Так, навіть якщо відчинено, то по факту приходили, там зачинено. <laughs> Так що пригоди в нас ще ті сьогодні із.
Так. А я коли голодний звір, то я ще той звір. Мене так не можна.
Так, Вікуся злюка, коли вона голодна.
Ми о 8 прокинулися, вже 10.
Тобто ми вже встигли тут нагулятися як слід.
Так, виголодалися. Їжа.
Чекаємо на нашу їжу. Так, ми вже отримали все, що замовили. Це штуковина із туною.
Кава справді гаряча.
Обережно. Кава справді гаряча.
Мені так це подобається. Коли просиш гарячу каву, дають гарячу каву.
І помилилися в назві. Ми черрі і чуро сплутали, то нам поміняли.
Угу.
Круто. Приступаємо.